Чи достатньо теплої підлоги по всьому будинку для обігріву без батарей? Щоб правильно відповісти на це питання, то треба сказати наступним чином. Треба проводити розрахунок тепловтрат, енергобаланс вашого будинку. Наприклад, до якої межі утеплені стіни, який їх матеріал, яке оскління, розмір того скла, які склопакети, роза вітрів, кліматична зона, висота приміщень, утеплення під підлогою, утеплення горищне, конструктив будинку теж важливо, який енергоносій, газ, дрова, електрика, який котел, чи є буферна ємність і таке інше. Тому що якщо будинок високі стелі, великі вікна, то батареї відсутні, то підлозі треба так сильно нагріти, що вона або розвалиться і точно буде дискомфортно. Тому з точки зору комфорту проживання найкращий варіант сучасний будинок — це підігрів підлоги, батареї, радіатори на стінах і якась спліт-система канальна, якийсь тепловий насос воздух-воздух чи воздух-вода.